Усім доброго ранку! Сьогодні наш ранок починається з Ілюхиного сніданку, прийому вітамінки. Снідає він сьогодні манною кашею. Він її не дуже сильно полюбляє, але нічого краще я сьогодні не придумала. Тому вийшло так. Даю обов'язково вітамін Д, особливо зараз, коли така погода, без вітамінки ніяк. І далі вже мій сніданок. Сьогодні вирішила не заморачуватися, так як Вітюша поїхав рано, сумісного сніданка не вийшло. Тому мене вполне устраює хліб з маслом і кава. Та швиденько готую собі, поки Ілюха дивиться мультики зайнятий, у мене є час випити чашку гарячої кави.
Так, сьогодні будемо готувати гарбузово-сирну запіканку. Ілля, не чіпай штатив. Ілюша. Якщо Ілюша дасть, звісно. Бо записувати відосики з Ілюшею, це, звісно, і ще то іспитання, да, Ілюша? Бо Ілюші треба все і везде. Помахай всім привіт. Не хочеш? Та не мішай мамі. Давай запіканку з тобою спечемо і буде вкусняшечка. Зараз першим ділом треба поставити відварити гарбуз, а потім вже все інше. Так що зараз чистимо половинку гарбуза і відправляємо в каструльку варити. Ілюш, виключи телевізор. Так, гарбуз можна запекти, можна відварити. Я буду відварювати, мені так простіше. Ну, а трошки смачніше виходить, якщо запекти. Бо він тоді не віддає смак воді і виходить трошки смачніше. Ну, я вже запікати буду запіканку, бо караулить духовку від Ілюхи є трошки проблематично. Він любить туди полізти. Зараз головна задача почистити гарбуз, бо така щось шкірочка цупкенька. Поки наш гарбуз вариться, ми займемося приготуванням сирної частини. Беремо кисломолочний сир. Якщо він крупнозернистий, то протираємо його через ситочку. Ну, або пробиваємо блендером, кому як зручніше. Ну, запіканки краще, коли він більш однорідний. А тут, кстати, і не крупний сир. Я щось думала, можна і не перетирати сир. Він м'який, його достатньо просто ложкою перетерти. Ілюша! Так, у нас тут оператор-помощник, да?
Просто висипаємо. Нам знадобиться десь чотириста грамів кисломолочного сиру. Хорошенько його перетираємо, щоб він був більш однорідний. Так, до сиру додаємо три яйця. Десь сто мілілітрів молока, сто мілілітрів сметани. Гарненько перемішуємо. Сюди додаємо ще дві-три столових ложки манки. Проблема з ложками. Ну, буде от. Гарненько це все перемішуємо. І додаємо цукор за смаком. Я додам десь дві столових ложки, це небагато. Взагалі десь чотири-п'ять, щоб було солоденьке. Я додаю дві, бо і так малому стараємося давати без цукру. Ну, вже почали давати трошки таке домашнього приготування. Ну, роблю, щоб зовсім-зовсім тільки трошечки було солоденьке. І додаємо ще ваніль. Пачечку ванільного цукру. І все це гарнесенько перемішуємо. І залишаємо чекати наш гарбуз, поки він звариться. Залишаємо, трошки треба проваритися.
Якщо вийде густувати, бо в залежності від вологості кисломолочного сиру, можна ще трішки додати або сметани, або молока, щоб було таке. Що ти взяв? А, соску. <laughs> Я тут ще поглядаю, бо в мене тут помощник з-під рук все вихвачує. Да? Помагатор. Ділимо нашу суміш на половину. Одну половину залишаємо таку, а в іншу половину додамо гарбуз. І зробимо такими. Ну, попитаємося зробити зебру. Бо коли виходить, коли не виходить, ну, буде в будь-якому випадку двохцвітна. А там подивимося по ітогу. Поки вариться гарбуз, це все залишаємо, хай наставиться, якраз розбухає в молочку манка. Форму змащуємо маслом. Форму одну з дому захватила. Думаю, хоч не всі, хоч одну. Хоч щось можна було спекти. І посипаємо манкою, щоб не виставало. Ось така підготовлена форма. Тепер чекаю, поки у нас доготується гарбуз. І ми це вже все зальємо для випікання. Я його не перетираю через ситочку, просто переминаю гарно вилочкою. Він м'якесенький і дуже гарно розділяється. Що таке, котику? Що ти хочеш? Ти гарбуз хочеш? Зараз я тобі кусочок залишу. Не переживай. Так, змішуємо наш гарбуз творожною масою сирковою. Ну, треба увімкнути духовку. Нехай гріється. Духовка нам треба на двісті градусів, двісті — двісті двадцять десь так. Запіканки завжди випікаю на такій температурі. І тепер робимо заливку. Заливаємо так жовтої маси, білої і о, Ось так всі слої висипали. Воно розподіляється саме по собі. Якраз зараз, поки розігріється духовка, воно равномірно розтечеться і вирівняється. І якщо все хорошо, то буде гарна слоями запіканка. Ну, або просто жовтенька. Тут як вийде. Бо іноді тримає слої, а іноді може змішатися. Так що якось так. Зараз чекаємо, поки розігріється духовка, і відправляємо запікатися. Запікається хвилин двадцять п'ять-тридцять в середньому до готовності. Духовка наша нагрілась, відправляємо запікатись. Не знаю цієї духовки, це перший раз буду запікати, тому абсолютно не знаю, як по часу буде, як вона запікає, як вона равномірно чи неравномірно прогрівається. Тому це таке експериментальне, якраз на сирній запіканці, тому що її спортити ну, практично неможливо. Так що зараз подивимося, що у нас вийде. І тоді вже будемо плюс-мінус регулювати, що готувати, бо частіше всього ми запікаємо продукти. Ну, це корисніше, ніж все смажене, ми в основному все запікаємо. І м'ясо, і рибу стараємося більше запікати. Ілюшки, час покушать, да, Ілюшка? Буде борщик зі сметанкою. Де? Ілюшка любить борщик, а? Ти маленька. Вже проголодався, бо з утра була манка, а він манку у нас не дуже. Ну, мама сьогодні щось фантазія не сработала, що, що ще приготовить, поэтому була по-бистрому манка. Починають красніти щоки. Тут дуже сухе повітря. Сьогодні вже плюнула, замовила зволожувач, бо у нас зараз атопічний дерматит наш як стартоне, то ми офігіємо. У нього дуже чутлива шкіра, і він схильний до атопічного дерматиту. І настільки на сухе повітря моментально починають Пересихать щічки, та й не тільки щічки. Якщо дамо розповсюдиться, то буде не дуже гарно. І треба купити ліпікар, бо е, там було в будинку у нас такої проблеми майже не було. Через те, що там було волого, і іноді там через кислоту або ще що-небудь запалювали щічки, реагувала шкіра, але не так сильно. А тут прям моментально. Ми тут ще тижня не живемо, а вже он починається краса. Та я й по собі чую, що в мене шкіра, чи то, що ми привикші просто до більшої вологи, і нам так дуже... Я сплю дуже погано, я прокидаюся, в мене аж оце горло пересохше, ніс, все. Не знаю, яка тут вологість, звісно, помірять би її немає. То ну явно тут дуже сухо, і плюс тут аж обігрів. Ну, зачем ти її туди всунув? І що це таке? Ілля, що за бовтання? І в малого теж, дивлюсь, він наче постійно спить, прихрапує. Теж носоглотка пересихає. Ну, в квартирах воно завжди так було, коли було опалення навіть батареями, а тут аж ще й обігрівачі вони випалюють вологу дуже сильно. Ось це, кстати, один з найкращих кремів для щічок Ілюшки. Да, Ілюшка, зараз умились і помажемо щічки. А поки ми кушали, у нас вже ось спеклась наша запіканка. Красота. Нам треба футболочка чистенька. І зараз підемо, будемо лягати спати. А поки Ілюша поспить, мама займеться прибиранням. Бо після нашої готовки тут, звісно, Армагеддон. Да, Ілюша, з помощником-то весело. Ось такий вийшов пиріг. Вже майже вихолонув. Тому Ілюшки ліг спати, а я буду чаювати. Люблю пекти всякі такі штуки. Можна було зробити трошки рідше і заливати тоншими слоями, але мені подобається, коли вона така тверденька.
Хоча на момент виявлення
Я скажу, він приїхав пораньше. Да, получилось пошабашить.
Ага.
Ілюха там <laughs> топтунчик.
Так, сьогодні були в Житомирській області. В общем, от, от Броварів, я не знаю, кілометрів сто двадцять сто п'ятдесят, наверное. Де? Де?
От що хоче? Так він тільки поїв.
Йому інтересно, це мною це борщ їсти.
Це любить в нього це з тарілки попрошайничать.
Щас, да.
Там сіли якраз обідать. Ілюха недавно тільки поїв. двадцять минут назад, ми ще папу не ждали.
А ну держи. Ням-ням. Ммм, добре.
Ще один любитель борщу.
Що?
Ще давати тобі надо, да?
Та підожди.
Чудо юдо.
Покормлю тебе, на. Мама тебе не корме, да?
Конечно. Не давала булки їсти.
На.
А ви що думаєте?
О, так.
Ням-ням. Так, у нас перестановка. Ілюша виїжджає в свою комнату, бо не будемо привчати його з нами спати. Бо і так він уже неділю з нами спить, то це буде пару днів ще з караула, буде до нас бігти. Бо це погано. Та я знаю, це ми вже проходили. Зараз переставимо тут у себе, трошки перестановку зробимо.
Дивлюся, тут у людей та сама була дилема, що й в нас з ламінатом.
Ваня.
Бачиш? Ну, крайня, крайній кусочок.
А, не змогли поставляти, так і оставили.
Ну да. Ну да.
А ми поставляли, ми такі пів сантиметра полосочки повліплювали.
Да, ну там а взагалі нема ламіната.
А там теж в дитячій десь вложеної плінтуса, кусок без плінтуса стоїть.
Попробуємо. Ну я це не. А, там не там розетка, ти бачиш?
Не дороблено. Та то не суть. Що ти, сонечко, граєшся тут? Ти порозкладав усі наші ці, або собирай, пожалуйста, ручечки. Тільки не малюй там нічого, котик. Дай мамі клей, дай. То мама якраз там підклеє, бо тут є позадирані обойки, щоб ти до них не поліз, не подоривав, мама їх доділає. А ти поки собери ручечки і карандашики, склади в коробочку, зайчик. Так. Ну, в общем, от так виходить Ілюші кімната. Ось так. Тут ще є поличка для іграшок. Там у нього книжечки стоять.
Така ігрова зона.
Грома все.
Складені іграшки йому не нравляться, треба їх срочно розібрати. А то складені вони взагалі не по феншую. Ой. <laughs> І зараз трошки там організовуємо пространство у себе.
Десь е, один кружочок за.
Да, десь без кружочка привезли пірамідку, і вона йому не нравиться, він її розкидає, або може зложити.
Ми його, ми, ми його два дня лазили, шукали по всій хаті. Ми отей червоний кружочок один десь дівся. Ми не могли його знайти. Я не знаю, де він був перед цим за день. Стояла собрана піраміда, він погрався. Десь червоний кружочок дів, ми не могли знайти, і тепер вона йому не цікава. Він починає собирати, не хватає кружочка і викидає.
Тут, тут реально дуже класно предусмотрена детська.
Ой, ой, ой.
Я перенесе, щоб ти стар йому. Бо там зломана ручечка щось раз. Себе тут розвернули ліжко. І сюди зараз переставимо комод. І поки поставимо сюди комп'ютер, потім ще подумаємо, як його організувати, бо нам треба ще там домашки поробити.
І закриємо за, за, за одну цю розетку, бо тут триста вісімдесят вольт іде, ну двісті двадцять.
Ну, це той, що провод не підключений, мабуть, там висить, мені кажеться. Ну, не, не факт.
А чого ж він там не підключений весь? Це підключений, це заізоліровані повністю провода.
Да.
Ну, да, ця розетка. Бо не підключений, я так розумію, там повинен був якийсь світильник бути, або ще щось, або дзвонок.
Ну, зараз, в любом случае. Можливо, не знаю. Давай, в общем, переносимо сюди комод.
Да. Може ще якось, о, в общем, будемо все методом проб і ошибок. Може.
Ну, треба зробити так, щоб було зручно нам. <laughs>
Бо незручно ще тим, що я от сьогодні вставав пів шостого ранку на роботу.
Да, два дня ось підряд в шість утра і Ілюшу пів шостого піднімаєш.
Так, бо нам треба було рано виїжджати, щоб через Київ проїхати. На, туди, я подивився, сто п'ятдесят кілометрів на Житомирська область звідси. Е, по Києву їхали через самий Хрещатик, через центр, бо це ж хто знає там, ну я так їду, поки збоку. Сильно тут не знаю, Києва нічого. В общем, вставав рано, розбудив і Танюшу, і Ілюшу. Ілюша схватився зразу, почав бігати тут. Не дуже зручно. А так, навіть якщо я встану зранку, то він буде спати.
Двері закрив йому, то й роби що.
Та й треба включати, щоб він коли нас не спав.
Ми його ще, надіюсь, не вспіли привчити, що за тиждень він так сильно ще не привик.
Побачимо. Ілюша сьогодні в нас буде дежурна перша, коли Ілюші. Побачимо, побачимо.
Ілюха сходить з ума. Ти зараз упаде, дивися, воду вилив на плітку. Тут со шваброю якраз мию. Заодно воду повимакувати його, то він бусину вже вивернув. В общем, отак переставив, поки так колхозили е, комп'ютер.
На пару днів.
Да.
Так, точно, треба цей стіл розібрати і перенести сюди.
В общем, поки буде так.
А цей Жопкінс, так
А цей сходить з ума тут. Кухня. Ага.
тут.
Брум-брум, тут накриє на ті машинки.
Ілюша, ти завалив шкаф, ти що?
Щас оця жопка буде отругана по повній програмі.
Не можна таке робити.
Ілюша, нельзя. Ти чуєш чи ні? Не балуйся.
Розбалувався такий.
Оце в нього буває вже, як зайшов кураж, йому це весело, він робить, типа, сміється, ти його ругаєш, а він сміється і робить своє. Мгм.
Ти що таке робиш?
Правильно, мамка з папкою максимум пожрить може, да?
Ілюша, ти йо-моє.
Надо відвлекти його на щось друге, надо світ виключити і перевести його туди, він заграється, буде.
О,
Все, пошли, пошли мамі помагати, у тебе в комнаті прибирати.
пішли до тебе кого.
Підемо тут помиємо підлогу, щоб в тебе тут було свіженько, чистенько.
А ну пішли.
Де? Тут сьогодні будеш спати у себе. Ігрушки треба твої поскладати і поставити на міста. Поскладаєш? Будеш мені допомагати? Цього сорванця утихомирили вечерю.
А ну мордочку мамі.
Жук. Коли ти вже почнеш суп сам їсти? Все, оце кроме супа борща, звісно, таке жидке не може їсти. Воно в нього вивалюється з ложки і все.
А ні, перевертає догори ногами. Ням-ням. Такий розходився, таке ураганіще, блін, те тарабани, те дере, те.
Там кидає, там, там штурхає, оце в нього буває, це рідко, ну іноді, це як уже розгуляється, розійшовся і починає оце. Одне в нього забираєш, він друге схватив. Жук. Вік у нього зараз такий, да? А такий вік, мабуть, то років до двадцяти буде.
Все життя. А ми йому одіяло під мостом, да?
А да, ми от одіяло покладемо. Бо ми дома подушки у нас були дежурні, лежали під кроваті, видвигались вечором на всякий случай, бо було пару разів, що з кроваті ляпнувся. А зараз непривички, що на великому ліжку він куди хотів, туди й повзав.
Треба ложити, щоб він.
Бо це булочка може.
Що таке?
Ти губу там жуєш чи що?
Що це?
М, Так, ну вже трохи ето. Я люблю вообще перестановки, це в мене.
Це ще тут трохи за цим шкафом. Воно так наче і діляє зону.
А тільки він би лучше стояв там в коридорі при вході.
На.
Там поличка стоїть обувна, її туди, в принципі, можна подвинути і поставити його туди при вході.
Шкафів, звісно,
Лишнє навіть.
той стоїть, а там теж в углу. Без задньої стінки отак поставили туди. Ще й в коридорі один стоїть. Я там ключ нам дали, я ще не дивився, що там, там казали, якась консервація осталася все. Пользуватися, якщо що казали. Я все там не, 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 не подивився там в той шкаф. Так. Що ти, сонце? Ой, молодець, умничок. Таке ж сонечко.
У нього щось два дня такий апетит вообще просто. Зує й зує.
А, кстати, дощ такий цілий, ну, зранку сніг був.
Ну тут не було снігу.
Там був сніг, е, пустився в деяких областях, теж передавали, що сніг. Потім дощ такий пустився, на пус- я додому приїхав, то дощ ішов такий непоганий. Зараз не знаю. Ну, тут шумоізоляція хороша.
Вообще з вулиці не чуть. Ото як виглянеш, побачила, а так не чуть. Ні, ну думаю, як Ілюша тільки що тарабанив, то чуть було.
Угу.
<laughs> Я думаю, то точно чуть.
Мілкий же. Жучище мелкий.
Поки Ілюшка укладає Льоху, я трошки помалювати. Картина, звісно, важкувата. Дуже багато мілких-мілких деталек. З такої дуже різкими такими цими зроблено. Такі картини малювати складненько. Зато буде мені надовго.